Це мило. Мене звати Джон Малейні, як вже сказали. І е, я пожив у цьому місті. Люблю його, живу тут вже кілька років. І тепер з'явилося це явище у моєму житті. Коли, типу, пізно вночі, на вулиці, е, жінки бачать у мені загрозу. Це кумедно, так. Дурня якась, справді дурня. Саме по собі це мені навіть лестить в якомусь сенсі, але водночас це дивно, бо я сам досі боюся, що мене вкрадуть. Чесне слово, наведу вам найкращий приклад. Е, кілька місяців тому я був на станції метро о другій ночі, так? І це станція з пересадкою, і вам треба пройти той довгий коридор, щоб пересісти. Тож це друга година ночі, і там лише я і ця жінка. І ми йдемо вдвох. Вона попереду на кілька метрів. І вона постійно типу типу обертається на мене ось так. Ну знаєте. А потім вона починає набирати швидкість, прискорюється. Тож я думаю: оу, вона напевно чує потяг. <різь> ну, знаєте, може, вона ногами відчуває як корінна американка. Тож я починаю. Я починаю бігти коридором за нею. Вона озирається і така. А -а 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 Потім вона починає гонку, і от ми вже біжимо до кінця коридору о другій годині ночі. І я наздоганяю. І я наздоганяю її, і от ми вже біля кінця коридору. І тут вона починає пересуватися зигзагами. Знаєте, жінки так роблять, коли їх переслідують. І ось я майже наздогнав, я майже поруч, і мене осяяло. Оу, вона біжить від мене, бо в її очах я дорослий. А дорослі гвалтують один одного. Доволі таки часто. Тож я хотів підійти до неї, і такий гей, о, ні, ні. Я не цей, я не цей. Во. Ні. Я не чоловік. Я просто тупий нікчема. Знаєте? Але я думаю, це було б так само стрьомно, Бо якщо ти на станції метро о другій годині ночі і я наздогнав тебе. Схопив тебе і сказав Я тебе не зґвалтую. Я маленький хлопчик. <пос��еж> Теж такий собі варіант. О, у мене на районі з'явилися Квін. Я їх вивчаю, вони чарівні. Е я думаю, це чудово. Я думаю, це чудово, коли хтось хоче бути Дрег Квін. Це дивовижно, якщо ти хочеш виражати свою внутрішню жінку. Але чому Дрег Квін це завжди один і той самий тип жінки? Типу, чому це завжди велика і галаслива жіночка? Із дивною зачіскою, наче вулик на голові, і в черевиках зі шкіри алігатора. Типу, на чому взагалі базується твоє поняття жінки? Це якась домогосподарка із мультиків Фарсайд? Як сталося, що це твоє уявлення про жіночність? І потім ці дрек-квін виходять на вулицю і цькують мене справді? Вони такі ого, подивіться на нього в його малій сорочці. Типу, чому ти груба? Розумієте? Чому це частина образу? І вона не мала, вона середня, маленька це мала. Ти, про... ти пройшов усі ці труднощі, щоб одягти прекрасну сукню. А тепер ти будеш грубою і бикуватою з людьми? Типу, ти знаєш на що дуже схожа твоя версія жінки на хлопця? Ти міг залишатися хлопцем, якщо ти поводишся як мудило. Так. Розізлися. Це тяжко знати, що робити з твоїми грошима, що сталося кілька днів тому. Індекс Доу Джонса втратив ще 240 балів. І я, я не можу сказати, як же це розчаровує не знати, що це взагалі означає. Це соромно. Це соромно. Я бачив рекламу курсів від Дональда Трампа, де ти можеш навчитися як стати багатим. Він навчить тебе як розбагатіти. Він же ж знає, так? Трамп точно знає. Він же ж багата людина. Насправді для мене наразі е, Дональд Трамп це не просто багата людина. Дональд Трамп це те, як волоцюга уявляє багату людину. Типу якось він йшов провулком і почув, як якийсь чувак. Ого, хлопче, о хлопче! Як тільки мені пощастить в лотереї, я зведу величезний будинок з моїм ім'ям на ньому. У мене буде розкішне золотисте волосся. і шоу в телевізорі, де я з дітьми звільняю людей. І Трамп такий: ось так я проживу своє життя. Дякую Волоцюго, за цей план.